Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо пригадувати слова з подовженими приголосними звуками. Сьогодні одинадцяте вересня, класна робота, і на хвилинці каліграфії ми запишемо слово, яке ви відгадаєте, розв'язавши ребус. Яке слово заховалось? Звичайно, слово «вдень». І хочу звернути вашу увагу на правопис цього слова. Подивіться, будь ласка, вдень пишеться разом. Дуже часто можна зробити помилку, написати «в день» окремо. Але ні. Це словникове слово, правопис якого ви повинні запам'ятати. Слово «вдень» пишеться разом. Запиши це слово, виконуй звукобуквений аналіз його. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Молодці. А зараз прочитай вірш. Яку картину природи ти уявляєш? Допоможи, допоможи щебетунчикові визначити спільну орфограму у виділених словах. Звичайно, це написання продовженого м'якого приголосного звука на кінці слова. Зараз з вами зробимо творчу роботу. Давайте запишемо до зошита «Творча робота» і доповнимо ряд слів на цю саму орфограму, щоб у нас в кінці слова було продовж... подовжений приголосний м'який звук. Шелестіння, щебетання, гудіння. Ставте кому і запишіть іще п'ять слів з подовженим приголосним м'яким звуком на кінці. Молодці. І пропоную вам підкреслити в кожному слові зеленою ручкою ці дві букви. Молодчиночки. А тепер допомагаємо нашій читалочці. Допоможи читалочці побудувати звукові схеми поданих слів.
Хто з вас пам'ятає, як ми позначаємо у звуковій схемі подовжений приголосний м'який звук в кінці слова? Звичайно, дві рисочки, дві крапочки. Пишемо до слова життя звукову схему, а ви в своїх зошитах записуєте. Ж приголосний твердий, И голосний, Т. Дві рисочки, дві крапочки, тому що дві букви. І А життя. Ми в кінці чуємо звук А голосний. Будь ласка, виконайте звукову схему до слова гілля і до слова прання самостійно і за відео лише перевірте правильність виконання. Перевіряємо. Я сподіваюся, що у вас усіх правильно виконано. І ще раз наголошую, що подовжений приголосний м'який звук в кінці слова позначається дві рисочки, дві крапочки. Але це не все завдання. Склади, запиши речення зі словом, яке має таку схему. Яке слово має таку схему? Звичайно, слово життя. На наступному рядочку, будь ласка, запишіть речення зі словом життя. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували слова з продовженим м'яким приголосним в кінці слова. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!